Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. А ви вже задумувались над тим, які смаколики будете готувати своїм рідним на різдвяні свята? Не можу затриматись на одному рецепті, тому в цьому році спробувала приготувати різдвяний кекс по новому рецепту. Дуже подобається мені, яка пухка випічка виходить з кисломолочного сиру. Тож сьогодні ми з вами приготуємо різдвяний кекс Штолен, використовуючи кисломолочний сир. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити за день до приготування кексу, це підготувати сухофрукти. Я їх промила під проточною водою та порізала на шматочки курагу. Також буду використовувати родзинки та журавлину. Помиті сухофрукти викинула на сито, щоб стекла з них зайва вода. Далі переношу свої сухофрукти в банку та заливаю їх алкоголем. Зазвичай сухофрукти замочують в коньяці або в ромі. В мене вдома, крім мартіні, більше нічого не знайшлось. Тож заливаю сухофрукти мартіні. Ставлю банку з сухофруктами в холодильник на одну добу. На наступний день перше, що нам потрібно з вами зробити, це дістати всі інгредієнти з холодильника. Бо для приготування нашого кексу все має бути кімнатної температури. І наступне, що я хочу зробити, це закінчити підготовку наповнювача для нашого кексу сухофруктів та горіхів. А саме знімаю цедру з одного апельсина та лимона. Потрібно знімати тільки верхній шар до білого. Наступний білий шар цитрусових буде давати гірчинку. І, звичайно, перед зніманням цедри я апельсин та лимон помила під проточною водою та висушила рушничком. Ось скільки цедри в мене вийшло. Після цього подрібнюю горішки. Фундук та волоський горіх я перед тим обсмажила на сковорідці на маленькому вогні десять хвилин. З фундука зняла шкірку. Горіхи подрібнюю не дуже дрібно, на середні шматочки. Сухофрукти я теж дістала з холодильника трішки раніше, щоб вони нагрілись до кімнатної температури, та викинула на сито, щоб з них стік алкоголь, який не увібрався в сухофрукти. Сухофрукти переношу в миску. Сюди ж додаю горішки та цедру. Перемішуємо наш наповнювач лопаткою. Цей різдвяний кекс готується не на дріжджах, а на розпушувачі, тому опару ми з вами готувати не будемо, а відразу переходимо до приготування самого тіста. Отже, в чашу міксера до вершкового масла кімнатної температури додаємо відразу всю цукрову пудру. Сюди додаємо декілька крапель екстракту ванілі. Починаємо збивати масло з цукровою пудрою на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої.
Вершкове масло можна замінити на рослинно-вершкову суміш. Трішки позбивалось масло та допоможу міксеру лопаткою. Підберу все масло зі стінок діжі та продовжую збивати на максимальній швидкості. Ось чому моя діжа ніби жива під вінчиком. По звичці підкладаю під діжу металічну кришечку. Збиваємо масло з пудрою до пишності та посвітління п'ять хвилин. Паралельно до кисломолочного сиру в блендер додаю два яйця кімнатної температури та дрібку солі. Перебиваю блендером до однорідності. Також хочу ще підготувати сухі інгредієнти. Просіємо борошна та до борошна просіюємо розпушувач, бо від зберігання він збивається в грудочки. І як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Коли масло збилось в пишну білу масу, додаємо до нього перебитий сир з яйцями та знову вмикаю міксер на максимальну швидкість та перемішуємо тісто до однорідності одну хвилинку. Далі в діжу висипаю наповнювач з горіхів та сухофруктів. Міняю насадку вінчик на насадку гак. Забираю з-під діжи металічну кришечку та на найменшій швидкості перемішую тісто, зовсім трішки. Далі сюди ж висипаємо відразу всі сухі інгредієнти та знову перемішую тісто на найменшій швидкості до однорідності. Трішки домішую лопаткою. Далі з допомогою ваги я поділила тісто на три рівні частини. Присипаю свою робочу поверхню борошном та переношу на нього своє тісто. Руками розплескую його у прямокутний по розміру підходящий до моєї форми, в якій буду випікати свої штолени. Далі до середини загортаю по довжині один кінець прямокутника та на нього загортаю інший кінець. Виходить такий собі конвертик. Перекладаю конвертик у таку саморобну форму. В магазині можна, звичайно, купити вже готові форми з матеріалу, схожого на фольгу, тільки вони більш цупкі. Все це саме проробила з рештою тіста, і вийшло в мене три конвертика. Ставимо випікатися штолени у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Час випікання – одна година. Коли пройшов час, я привідкрила дверцята духовки та залишила там кекси ще на хвилин десять. Кекси трішки охололи і тепер переношу їх на будь-яку поверхню, застелену пергаментом. Штолени змащуємо розтопленим вершковим маслом зі всіх сторін та присипаю через сито цукровою пудрою. І ось так залишаю кекси в спокої до повного остивання. А коли це сталося, я кожен кекс ще трішки присипаю цукровою пудрою та загортаю в шматочок пергаменту та в харчову плівку. І кладу свої різдвяні кекси в холодильник дозрівати на два-три тижні.
Але не хвилюйтесь, я, звичайно, розріжу вам одненький, щоб показати вам всю внутрішню красу різдвяного кексу. І це щось неймовірне. Мій кекс настоявся в холодильнику лише два дні, і він вже дуже смачний. І чим довше він буде настоюватись, тим смачніший він буде ставати. Це справді кулінарна магія, просто фантастика. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які у вас традиційні смаколики в сім'ї на різдвяні свята. Поділіться своїми рецептами. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!